Люди, всіх вітаю! Сьогодні черговий огляд на насіння, яке будемо вирощувати в новому сезоні. Все насіння фірмове, а значить, що правильно, дороге, зате якісне. Тому дивіться до кінця. Маємо ось таке купенятко і давайте розбирати, що ж у нас тут є. Почнемо з класики редиска. Тим паче, зараз вже багато хто посіяв, багато хто думає, що сіяти. Для нас Селеста єдиний фаворит, який вирощуємо вже багато років. Максимально якісна редиска, червона, транспортабельна, тобто при митті не пошкоджується, шкірка не здирається, смачна і дуже і дуже пластична, тому що конкретно в нас переживала вона нормальні стреси в теплиці, морози були і по мінус 20, ну, кілька днів після того, як вона посходила, але переживала, звичайно, щось там втрачалося урожайності, але в основному все було добре, тому можу рекомендувати. Ну, ви поняли, що вже я не сам. Прийшов чолов'яга цей. Давайте далі. Насіння кропу. Дуже багато ми вже перепробували сортів. У нас ще там є і самозібраний алігатор, але поки що сіємо ось таке. Такі спекотні літа у нас зараз пішли, що в принципі по барабану кого сіяти, він весь стрілкується, тому мінімальний період повсходило, бігом вищипали його, і то не завжди виходить його вирощувати. Коротше, ось такий. Фірма Сайз, назва Мамот чи Діл. Дивіться, можете пошукати італійське насіння. Його вирощуємо. Петрушка. Конкретно зараз фасування від фірми Леда, Гіганта Італія. Незалежно від фасувальника, сіємо в основному тільки її, щоб був великий красивий листок. Вже багато років також ні з чим особо не експериментуємо. І ще одна ось петрушка. Це вже кучерява котінка. Ну, кому треба. Нішова, звичайно, штукенція, але в кого є збут, можна посадити, нормальна петруха. Так, далі давайте закриємо шпінат. Тут у нас також нічого екстраординарного. Фірма Coil, щавель широколистий. Все, більш ніяких назв, нічого такого, півкілограмове пакування. Ми сіємо вже його не один рік. Ну, зелений борщ всі люблять. Також буває інколи прям дефіцит щавля, що бігають і шукають. Тому, якщо попадете, то нормально, не попадете на попит, то нікому він буде не нужен. А гусениці також його люблять. Та взагалі все жере. Теплі зими, шкідників повно, все кругом виїдає, совки. І щавель кислий, каже, теж підходить гусеницям. Йдемо далі. Так, котяра, не переверни мені кріп, бо будемо лаятись. Шпінат знову фірма Ензазаден, Акадія. Також вирощуємо вже багато років. Нормальний собі шпінат.
Красивий товарний вид, доволі ранній, швиденько всходить, нормальна листова маса. Але приходить спека, само собою також стрілкується, як і все. Ще один, який можу порекомендувати, вирощували неоднократно, зараз просто в мене його немає в наявності, але думаю буде. Це від японської фірми Sakata шпінат Акадія. Красивенний шпинат. По ціні, напевно, вони плюс-мінус однакові. Тому, хто шукає, можете спробувати. Далі, зелена цибулька. Буває. Також займаємось, буває в відкритому ґрунті, ну, погано все показує. Ну, не конкретно ця взагалі, як і все, погано росте. Шкідники, хвороби, все там в теплиці, звичайно, інша справа, але ж займає місце. Це у нас яка американська, здається, фірма. Також багато їхньої продукції у нас є. Помідори є, і кукуруза є, що там ще цікавеньке. Баклажани. Коротше, непогана фірма, можете придивитися їхні асортименти. Петрушка Green Peak називаю, петрушка, цибуля Green Peak. Нормально. Рукола наступна. Wild Rocket, вона ж дика ракета. Там її 7 чи 8 сортів. Це відрізняється тим, що, бачите, листочок вузенький. Також, звичайно, люди наші привикли вже доволі до руколи на своєму столі, але літом складно, дуже складно, шкідники не дають спокою, то ми якось зараз мало її вирощуємо. Раніше прям бувало таке, що багато могли й по кілька сотень кілограмів відвозити. Ну а зараз спрос є, пропозиція, звісно, не дуже виходить, бо хрестосвітна бліжка дає нормальної пижа літом. Ну, може, в кого росте, у нас печалька з нею. Так, ну і залишається салат. Салат є дражований в мене і недражований. Дражований дорого багато, але, звичайно, набагато зручніше ним користуватись. Ось так він виглядає. Ну і ціна, звичайно, відповідна в нього. Ми вирощуємо багато років левістро, зелений, листовий. Що воно там? Лолло біонда чи лолло роса, завжди їх путаю. Той червоний, той. По цей вирощуємо прям багато, ну буває якийсь дуже розумний покупець прийде, а по чом те, а по чом те, і думаєш, то який споминаєш, коротше. Знали б вони, скільки ми його вирощуємо. І Клаудіос, це салат ромен, також вирощуємо вже багато років. Ну, класичний для нас салат, доволі якісний.
І гарний має товарний вид. Так, ну і насіння, яке у нас іде не оброблене. Взагалі насінинки там дуже і дуже маленькі. Звичайно, по ціні ця пачка в кілька разів буде дешевшою, ніж оце дражоване. Ну, але ж садити довго, очі потім також трошки томляться. Та й літом однозначно немає часу це все по одній насінинці натикувати. Зараз ось поки зима, то можна порозсипати. Але ну, розумію, чому це коштує дорого, бо це з цим набагато простіше. Локарно це у нас зелений, схожі вони з левістро, але левістро все-таки, як на мене, ліпший. Ну і ще один салат, Конкорд. Також недражоване насіння, це червоний салат. Садимо, звичайно, його менше, ніж зеленого, але буває, ну як і з усім, бува хапок. От треба червоний і все, або наоборот, червоний взагалі нікому не треба, всі бігають за зеленим. Коротше, під це не підлаштуюся, але потрібно садити все багато, враховувати, що десь щось пропаде, а десь чимось вийде вскочити в ціну. Замовити дане насіння, ну, по крайній мірі, більшу половину з цього асортименту можна на сайті Фазенда. Це все професійні пачки, там є. Взагалі в них вибір доволі великий, але буває, що немає дрібного фасування. Це якщо говорити про огірки, помідори, ну там по певних позиціях, які ми вирощуємо, ну немає їх. Тільки там тисячні упакування, тисяча, ну і нам не треба. Я думаю, багатьом людям взагалі потрібно по кілька десятків. От по салатах там взагалі ціна, ну, якщо рівняти по ринку, доволі непогана. Можливо, звичайно, ви знаєте ще дешевші магазини, допишіть в коментарях. Бо буває часто, ой, знаємо, де дешевше. Не самий дешевий магазин чи не саме краще насіння, ну то пишіть свої варіанти, взагалі без питань. Ми всі люди відкриті, тим паче, якщо де дешевше, чи щось урожайніше, чи смачніше, <laughs> аж бігом купимо і спробуємо. Люди, ну ось таке насіннячко будемо вирощувати. Вже чекаємо, коли вже та весна, вже хочеться, вже підкидає, тим паче ще зима така. Зима не зима, і сонця нема, воно кисло, не весело, хочеться вже щось вирощувати. А тут це насіння тільки перебираєш, перебираєш, тільки дратує тебе. Ну, коротше, все буде, дождемось. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!